Вітаю вас, громадо. Я депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Пропоную обговорити події п'ятдесят шостої сесії, яка, ну, не відбулася через відсутність кворуму. Засідання, звичайно ж, зірвали депутати з промерської меншості, які у повному складі, окрім Сергія Суткового, не з'явились на сесію. Хоча формальна сесія не відбулась. Користуючись нагодою, нам вдалося обговорити дуже важливе питання, що стосується найчисленнішої та найстарішої громадської організації Ради ветеранів, яка нещодавно відсвяткувала свій п'ятдесятирічний ювілей. Одразу зазначу, що розгляд питання ініціювали самі ветерани та їх голова Тетяна Петрівна Безкорсова. В той час, як міський голова старанно робив вигляд, що не помічає повну залу людей похиловий, похилого віку і не розуміє, навіщо вони взагалі прийшли.
Прошу уваги. Всім доброго дня. Я голова Ради ветеранів міста Українки Безкурсова Тетяна Петрівна. Сьогодні ми прийшли на сесію, щоб звернутися до депутатів за допомогою у вирішенні питання оренди приміщення кабінету одинадцять в Палаці культури «Енергетик» для Ради ветеранів. Я звертаюся до депутатів і особисто до голови міськради Туренка Олександра Валентиновича. Допоможіть нам в цьому питанні, підтримайте ветеранську організацію. Дякую за увагу.
Мені важко повірити, що хтось у громаді не чув про Раду ветеранів, про нашу супермолодь та їх багаторічний вклад у культурний та соціальний розвиток міста. Втім, про всяк випадок для, можливо, наших нових жителів, надам коротеньку історичну довідку. Рада ветеранів є найпотужнішою та найчисленнішою громадською організацією нашої громади. Вона об'єднує понад тисячу двісті пенсіонерів з активною громадянською позицією. Протягом існування організації ветерани завжди приймають найактивнішу участь в житті нашого міста, в озелененні, в фестивалях і святах в дворах, днях міста, концертах, в усіх культурних заходах. До створення Центру соціальних послуг на волонтерських засадах члени ветеранської організації виконували функції соцпрацівників, опікувались сотнями одиноких хворих людей похилого віку та продовжують це робити і зараз. З приходом війни вони теж не залишились осторонь і вносять свій посильний вклад у спільну перемогу. Плетуть маскувальні сітки, готують для наших захисників і передають на фронт смаколики.
е, консервацію, допомагають членам своєї організації вижити в такі скрутні часи. Лише за період війни вони зуміли роздати понад п'ять тисяч безкоштовних продуктових наборів тим, хто дійсно їх потребує, і продовжують опікуватись одинокими літніми мешканцями нашої громади. Саме ці люди роблять оці квітники у нас під парадною. Я кажу зразу від, е, з голови без, без тексту. Безкоштовно. Саме ці люди, колеги, будували цей, це місто, включно з цією будівлею, в якій ми, ми сидимо. І саме цих людей за останні чотири роки залишили без зубів, закривши стоматологію, залишили без е, фінансування взагалі, хоча воно й було мізерне, але залишили без фінансування взагалі. І без фінансування все одно щомісячно ця організація роздавала сто п'ятдесят пайків кожному нужденному.
Я вибачаюся, де їх взяли і хто їх?
Це спонсорська підтримка. Невеличка ремарка. Туренко настільки втратив зв'язок з реальністю, що навіть намагався розказувати ветеранам, що це він особисто організував постачання цих п'яти тисяч безкоштовних продуктових наборів. Ветерани, які добре знають, звідки вони беруться, з подивом слухали нісенітниці у виконанні Туренка, але їм не звикати, я думаю, до його брехні. Напевно, скоро ми почуємо, що й сонце над нашим містом сходить завдяки його сумлінній праці. Це просто жах, якийсь іспанський сором. Але ж у Раді ветеранів знаходяться люди, які будували та розвивали наше місто, за що ми їм завжди будемо вдячні. І вони, як ніхто, заслуговують на нашу підтримку, повагу та допомогу. Ну, давайте краще перейду до суті питання. За п'ятдесят років існування Ради ветеранів вона пережила вісім міських голів, і усі вони без винятку приділяли велику увагу їм. Втім, останній дев'ятий мер Туренко, схоже, став для них фатальним. Протягом своєї каденції він влаштував пенсіонерам, я думаю, справжній геноцид, зробивши все можливе, щоб остаточно знищити організацію. Знущання над ветеранами почалось з того, що він уже в перші місяці свого правління вигнав їх з приміщення в міській раді, в якому вони перебували десятки років, близько сорока, наскільки я пам'ятаю, і переселив їх у куток громадської приймальні в Палац культури енергетик. Потім організацію ветеранів позбавили фінансування, а згодом і закрили інститут третього віку. Унікальний проєкт, який був віддушиною для сотень пенсіонерів та предметом гордості нашого міста багато років. Далі Туренко були скорочені дві штатні одиниці в Центрі соціального захисту, на яких працювали два представники ветеранської організації з зарплатою шість тисяч гривень.
Ну і останньою краплею стало закриття комунальної стоматології, яка за бюджетні кошти надавала безоплатні послуги із е, зубопротезування незахищеним верствам населення. Звісно ж, усі обіцянки Туренка про появу там альтернативних варіантів стоматології е, виявились, ну, пшиком. Тож тепер для більшості пенсіонерів нашої громади звичайне лікування зубів стало недоступною розкішшю. Але й це ще не все. Остання новина. Ветеранів виганяють навіть з того кутка в Палаці культури, який вони займали лише по декілька годин на день, і то не кожен день. Відповідне розпорядження Туренка було передано усно ветеранам через його підлеглу директорку П К. Члени організації, жінки поважного віку, пішли до міського голови за роз'ясненням ситуації, але могли з ним поговорити лише в коридорі міської ради. Їх навіть не запросили до кабінету і не запропонували присісти. Отака повага до людей старшого віку. Як виявилось у ході розмови, стратегія міського, е, стратегія нашого мстивого керманича доволі примітивна. Якщо депутати не дають йому освоїти десять мільйонів на ремонті колишньої стоматології, то він посадить в цьому кутку, де працюють ветерани, психологів з Центру соціальних послуг. Але не для того, щоб їм було зручно, а щоб помститися опозиційним депутатам і тим, хто опікується ветеранами та підтримує їх за власний кошт. Ось так наш мер знищує у нас на очах організацію, яка існувала десятки років.
Мене цікавить, чому наводити порядок почали з ветеранської організації, а, наприклад, не з кав'ярні, яка зовсім нещодавно теж з порушенням е, цього закону е, була надана в оренду. На мою думку, це виглядає як просто розправа, певно, за якусь нелояльність, можливо, але або незацікавленість і таке інше.
Ну а що? Все у найкращих традиціях махрового совка та нашого недомера. Як то кажуть, ліс рубають, щепки летять. Однією організацією більше, однією менше. Це Туренко взагалі не турбує, а ось десять мільйонів самі себе не освоять. Мені здається, що у багатьох в залі защемило серце, коли голова ветеранської організації Тетяна Безкорсова зі сльозами на очах благала мера не виганяти їх з цього невеличкого куточка громадської приймальні Палацу культури та дати можливість спокійно працювати. Але точно не в Туренка, який у той час тупо розмовляв по телефону і <laughs> проявляв демонстративну неповагу, зневагу до проблем цих людей.
Отже, нам з колегами Ізабелою Маєвою, Тетяною Гадзинською та Алевтиною Шмагаль довелося вставати на захист ветеранів, вийшовши до трибуни та підтримавши усі їхні вимоги.
Одразу хочу сказати, що в нас в громаді є багато громадських організацій.
На превеликий жаль.
І як вчора сказала пані Алевтина, це взагалі е, велика рідкість на, на теперішній час, коли люди виявляють якусь ініціативу. А громадська організація – це якраз те, на чому і трималось наше місто, і тим, і те, чим вони завжди пишалися. Тому що, звісно, ці люди організовували заходи на волонтерських засадах, дійсно прикрашали нас, наш город, дійсно брали участь в різноманітному житті нашого міста. Тому я вважаю, що нам дійсно потрібна така програма, але ця програма має охоплювати усі громадські організації нашого міста, і ми маємо виділяти йому хоч якісь кошти на статутну діяльність, і ми маємо давати їм можливість е, здійснювати свою статутну діяльність в приміщеннях комунальної власності. Наші громадські організації – це надбання, це надбання нашої громади, і ми маємо про них турбуватися, а не робити їх заложниками політичної ситуації.
Шановні представники громадського об'єднання жителів, в нас є діюча програма.
Просто вже вибори, знаєте, ну, я розумію, що треба майданчик реклами, но.
Мені дуже дивно, що зараз жоден працівник, ну ви бачите, жоден працівник виконавчого комітету не каже про те, що програма діюча є. Там є зазначена ваша організація і всі інші громадські організації. Я хочу нагадати, що в двадцять другому році, коли почалась війна, просто гроші з цієї програми були перекинуті на більш пріоритетні питання. Тому достатньо повернутися до цієї програми, внести додаткові е, якісь позиції і е, поновити фінансування в якійсь частині. Не повністю, оскільки пріоритетом залишається допомога силам оборони, але в тій частині, яка дозволить функціонувати громадським організаціям для того, щоб зберегти е, до е, наступних часів. Тому ні, нічого писати не треба, ніяких звернень, ні вигадувати нову програму, вона є. Просто я думаю, що ми з колегами зараз її піднімемо, ми її опрацюємо, ми її опрацюємо і спільно з вами знайдемо якесь рішення.
На жаль, навіть це не привернуло уваги Туренка. Він просто втік з сесійної зали, показавши своє справжнє відношення до наших батьків, дідусів, бабусь. Що я хочу сказати у підсумку? Не дивлячись на усю ганебність ситуації, я радий, що вона потрапила у публічну площину і привернула увагу до плачевного стану усіх громадських організацій нашої громади. Наразі в нас з колегами вже є бачення, як це виправити і відродити потужний інститут громадських ініціатив, якими так славилась наша громада до приходу Туренка. Ну, звісно, ми зробимо все можливе, щоб наша поважна рада ветеранів, наші першопроходці, наша супермолодь не відчували себе зайвими та непотрібними у власній громаді.
І риторичне питання. Чого ще нам чекати від нашого недолугого керманича і як довго нам усім терпіти його перебування на посаді? Питання до наших колег. Можливо, хоч після цього кричущого випадку всі депутати нарешті об'єднаються, проголосують недовіру міському голові та вкажуть пану Туренко на двері. Відповідне депутатське звернення вже давно зареєстровано в міській раді та чекає свого часу. Потрібна лише політична воля вісімнадцяти депутатів. Якщо вам подобаються наші публікації, підтримайте нас лайками, репостами. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!